Вітаю! Тема носить назву «Повнота часу». В посланні до Галатів в четвертому розділі ми читаємо: «Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, аби викупити тих, що під законом, щоб ми одержали усиновлення». Прихід Спасителя був провіщений ще в Едемі. Коли Адам і Єва вперше почули цю обітницю, вони сподівалися на її швидке виконання. Наші прародичі раділи народженню свого первістка, гадаючи, що він стане визволителем. Але виконання обітниці затримувалося. Ті, хто її вперше почув, померли, не дочекавшись здійснення. З днів Єноха ця обітниця передавалася через патріархів і пророків, вселяючи надію на його пришестя. Однак він не приходив. Пророцтво Даниїла вказувало навіть на конкретний час його пришестя, але не всі правильно тлумачили це откровення. Століття минало за століттям, голоси, голоси пророків змовкли. Рука гнобителя, гнобителя тяжіла над Ізраїлем, і багато хто був готовий вигукнути: продовжаться дні і зникне всіляке видіння. Єзекіїля дванадцятий розділ, двадцять другий вірш. Але подібно до зірок, які звершують свій біг по за визначеними для них орбітами, плани Божі не знають ані поспіху, ані зволікання. У символах великої темряви і димучого вогнища Бог показав Авраамові рабство Ізраїлю в Єгипті, оголосивши, оголосивши, що їхнього перебування там становитиме чотириста років. Після цього, сказав він, вони вийдуть з великим маєтком. І даремно цим словам протидіяли всі сили гордої імперії фараона. Саме того дня, призначеного божественною обітницею, вийшли всі господні війська з єгипетського краю. Так само на Небесній Раді був визначений час пришестя Христа. Коли цей час наступив, Ісус народився в Віфлеємі. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Провидіння керувало рухом народів, людськими пристрастями і усіма діями доти, поки світ не визрів для появлення Визволителя. Це був час, коли усі народи були об'єднані під єдиним урядуванням. Одна мова набула широкого вжитку і була визнана всіма як літературна. Розпорошені по всіх краях юдеї збиралися у Єрусалимі на річні свята. Повертаючись додому, вони могли рознести по світу вістку про прихід Спасителя. На той час язичницькі релігії стали втрачати свій вплив на людей. Люди стомилися від пишних видовищ та байок і прагнули релігії, яка могла б задовольнити потреби серця.
Коли світло істини, здавалося, зникло з-поміж людей, все ж були душі, що шукали світла, а тому були сповнені тривогою і смутком. Вони хотіли пізнати живого Бога, прагнули впевненості в тому, що є надія на життя і після смерті. Коли юдеї відступили від Бога, їхня віра остаточно ослабла, а надія на майбутнє майже згасла. Слова пророків залишалися незрозумілими. Для багатьох людей смерть була страхітливою таємницею, після якої невпевненість і темрява. До Божого пророка через віки долинув не лише гіркий плач вифлеємських матерів, а й волання усього людства. У Рамі чути крик і ридання, і велике голосіння. Це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитись, бо їх немає. У країні смертної тіні люд, люди були безутішними. Вони прагнули пришестя Визволителя, коли темрява нарешті розсіється, відкриваючи таємницю майбутнього. Не тільки серед єврейської нації були мужі, котрі провіщали з'явлення Божественного Вчителя. Ці люди шукали істину, а тому їм було послане особливе откровення від Бога. Один за одним, подібно до зірок, що з'являються на темному небосхилі, поставали вчителі. Їхні пророцтва вселяли надію в серця тисяч язичників. Упродовж століть Писання перекладалося лише грецькою мовою, якою на той час розмовляла вся Римська імперія. Євреї були розсіяні всюди, і їхні сподівання на прихід Месії поділяли деякою мірою і язичники. Серед тих, кого євреї величали язичниками, були мужі, котрі краще розуміли біблійне пророцтво про Месію, аніж вчителі Ізраїля. Декотрі з них сподівалися, що його пришестя принесе звільнення від гріха. Філософи теж намагалися збагнути таємницю єврейської релігії. Але фанатизм юдеїв перешкоджав розповсюдженню світла. Твердо вирішивши зберегти відособленість своєї нації від інших народів, вони не бажали ділитися знанням щодо своїх символічних ритуалів. Отож мав прийти правдивий учитель, той, на кого вказували всі ці символи, повинен був сам пояснити їхнє значення. Бог звертався до світу через природу, через образи і символи, через патріархів і пророків. Потрібно було, щоб уроки викладалися людству зрозумілою їм мовою. Тому мав заговорити вісник заповіту. Його голос повинні були почути у його ж храмі. Христос мав прийти, щоб виголосити ясні і зрозумілі слова. Він творець істини, хотів відокремлити істину від полови людських учень, що, що робило її недієвою. Принципи Божого правління і план спасіння мали бути чітко окресленими, а вчення старого заповіту повністю відкрити людям.
Серед юдеїв залишалися ще стійкі душі, нащадки святого родоводу, котрий зберігав пізнання Бога. Вони продовжували плекати надію на виконання обітниці, даної їхнім батькам. Ці люди зміцнювали свою віру, покладаючись на дане через Мойсея запевнення. Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене, у всім його слухайтеся, про що тільки він вам говоритиме. Так записано у діях, до апостолів, діях апостолів. Вони читали, як Бог помаже того, котрий принесе благу вістку убогим, лікуватиме скрушених серцем, полоненим звіщатиме свободу і проголосить рік Господнього благовоління. Ці вірні мужі читали про те, як він встановить на землі правду, як будуть чекати його науки острови, і як язичники підуть за світлом його, а царі за ясністю сяйва його. Слова, сказані Яковом на смертному ложі, сповнювали їх надію. Не відніметься берло від Юди, ані, ані із поміж стіп у нього жезл, аж поки не прийде примиритель. Втрата Ізраїлем могутності та сили свідчила про те, що прихід Месії мав здійснитися незабаром. Пророцтво Даниїла змальовувало славу його правління царством, котре прийде на зміну всім земним царствам, і, за словами пророка, стоятиме вічно. І хоч зовсім небагато людей розуміли характер місії Христа, всі чекали приходу могутнього князя, котрий заснує своє царство в Ізраїлі і з'явиться як визволитель народів.